Так, зараз буду міняти щітки в болгарці Dewolt. Дивіться, оригінальні щітки прийшли отакі, так запечатані. Бачите, а не оригінальні отак йдуть. Часом вам можуть продати отакі, ви подумаєте, що вам їх впарять. Ну, але ці дорожчі. Набагато в декілька разів. Але клієнт згодився на оригінальні. Тому ми будемо класти їм оригінальні. Тут трошки доступ такий тяжкуватий, але зараз будемо міняти отак. Міняти щітки в Dewolt. Берете оцю пружинку, відсуваєте і засуваєте. Бачите, тут є пластмаска така невеличка. І потім це відтягуєте оцю штуку пластмасову, тітку тримач. І потім берете оцю, бачите, тут є така посадка. Вона так запихається сюди, бачите? Вона трошки нестандартний цим. І все, попадаєте отак. Садите. Трошки одною рукою погано, я просто зараз не хочу переходити на другий стіл. О, все, попали сюди, прижимаєте. І сам пружинку садите рівно. І все. Зараз поправимо пружинку. Отак вона має йти. І тут клему надіваєте оцю. І все. Поміняли. Оригінальні щітки Dewolt йдуть вистрілами. Ось така маленька пімпочка, вона йде вистріл означає. Це вистріл, бачите? Біля дротика виходить. Якщо щітка закінчується, то вона вистрілює. Ну, зараз подивимося. Тут, в принципі, ті старі, певно, оригінальні були, що вони без вистріла ні одна, ні друга. А ні одна має. Бачите, тут отвір. Воно вистрілює і все, я її просто забрав був. Вони вже були вистріли. Просто тимчасово провірити, отак то. Провіряємо. Все чітко працює, без лишніх іскрень, все ідеально. Дзвонив клієнту, хай забирає. Бачите, як тут ще реалізовано штопор збоку, а не так, як в більшості. Ну, вона трошки вони нестандартні. Трошки доступ, ну, в принципі, корпус трошки інакше зроблений, ніж редуктор. Так то.